I cannot go every time, go everywhere.
А і відмітьте, що він сьогодні вперше в Чернігові.
Так.
Грегор Розумовський – прямий нащадок останнього українського гетьмана Кирила Розумовського, життя якого пов'язано з Чернігівщиною. До речі, це єдина гетьманська лінія, яка збереглася до наших днів. Нащадки гетьмана нині проживають у Відні.
Yes, we know who has been buried where. Yes.
А ми знаємо, де конкретно поховані наші родичі.
But as I said before, it's a short time. It's just seven generations, so it's not so hard to follow.
Пройшло тільки сім поколінь, і не так важко ідентифікувати, хто похований, де похований. Ми це добре знаємо.
Національному заповіднику Чернігів стародавній нащадок гетьмана зустрівся, зокрема, з науковцями і охочими поспілкуватися про українську історію. Пан Грегор – політичний і громадський діяч, історик, активний борець з російською пропагандою в Європі. Каже, цікавився долею і шукав нащадків української козацької старшини.
Я 10 років досліджую цю тему,
And even more, perhaps.
Можливо, навіть більше.
And I found Kochubey, they're sitting in Geneva.
Я знайшов Кочубеїв, які в Женеві живуть.
They think they're Russians.
Вони росіяни, мабуть.
The last member of the Doroshenko family died 30 years ago in Canada.
Останній нащадок Дорошенка помер 30 років тому.
Скоропадський Олена.
Well, Skoropadsky, I was a friend of Olena
Я дружив з Оленою Скоропадською.
And she was a fantastic person.
Вона була дуже фантастичною людиною.
But the family Skoropadsky, in the traditional sense, has also died out.
Але Скоропадський нащадки, на жаль, теж зараз немає.
Приїзд нащадка останнього українського гетьмана викликав неабиякий інтерес у місцевих науковців. Кажуть, важливо, що такі особистості ідентифікують себе як українців, популяризують нашу країну за кордоном і допомагають відновлювати історичну пам'ять.
Для України, особливо зараз, важливо знати про нащадків своєї еліти і про тих людей, які несуть об'єктивну історію України в Європі. Так? А пан Грегор живе в Австрії. Ось, і саме важливе, що він допомагає Україні, допомагає таким історичним місцям, як національний заповідник в Чернігові, в Батурині. Ось, і популяризує українську історію, що для нас зараз важливо.
Мені приємно, що пан Грегор, на відміну від багатьох інших нащадків козацької старшини, він все ж таки за Україну, а не за Росію. Він усвідомлює себе нащадком саме українських земель, і він бореться за державність України, а не Росії. Це реально круто, що ми маємо таку видатну персону на боці України.